Вітаю вас, сімнадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. сорок сім людей загинули і двісті шість поранені через ракетний удар по Полтаві. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. По місту ворог поцілив двома балістичними ракетами. Місцеві мешканці не встигли сховатись в укриття, бо часовий проміжок між оголошенням тривоги і влучанням був занадто коротким. І людей заскочив фактично під час евакуації до бомбосховища. Частково зруйнована будівля Інституту зв'язку, зазначили у Міністерстві оборони. Рятувальники дістали з-під завалів одинадцять людей, про це повідомляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Тривають пошуково-рятувальні роботи і розбір завалів. Державне бюро розслідувань порушило справу за фактом ракетного удару.
Отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати.
Восьмирічний хлопчик і його мати загинули від нічного ракетного удару росіян по Запоріжжю. Окупанти поцілили в готель, де в той час перебувала родина. Зараз в лікарні чоловік і дванадцятирічна дитина. Їхній стан лікарі оцінюють як тяжкий. Вибухом пошкоджені кілька багатоповерхівок, інфраструктурні об'єкти і навчальний заклад. Більше розкаже Денис Розенков.
Чергового ракетного удару по Запоріжжю росіяни завдали пізно ввечері. Окупанти влучили у будівлю готелю в одному із спальних районів міста. Через вибух у будівлі стався обвал. Фактично вмить частина цивільного об'єкта перетворилася на руїни.
Я вот в этом доме вот живу.
Я в цьому будинку живу, он червоний. Мене ледь з дивану не здуло. Серйозна така хвиля була, прямо вдарила мене в обличчя.
<laughs> Жах. Що тут ще сказати?
Злякала, що почали виключати телефон, почали виключати, а потім, а потім спати не, не могла довго, довго не могла заснути.
Під завалами споруди опинилася ціла родина власників цього готелю. Це чоловік із дружиною, а також їхні малолітній син та донька. Як згодом стало відомо, восьмирічний хлопчик та його тридцятивосьмирічна мати загинули. Під уламками конструкції перебував батько та дванадцятирічна дівчинка. Одразу дістати її з-під завалів не було можливості, заважала плита перекриття. Першу психологічну допомогу дитині надавали рятувальники Де Ес Ен Ес.
Масивна плита перекриття, яка впала на дівчину, не давала можливості її деблокувати зразу. Рятувальник знайшов можливість Підлізти під плиту, обняв дівчину і тримав її, допоки інші рятувальники не витягнули його.
Зараз батько та донька перебувають у лікарнях. Медики оцінюють їхній стан як тяжкий. Чоловік у хірургії з переламом грудної клітки. дванадцятирічна дівчинка має перелом кінцівок, опіки та травматичний шок.
Травми по тілу, по ходу оперативного втручання будемо встановлювати їхню точну локалізацію, видалення уламків і стабілізації скелетної травми.
Вибуховою хвилею у багатоповерхівках, розташованих поруч, повибивало вікна. Запоріжці всю ніч прибирали уламки та оговтувалися від пережитого. Також уламками російської ракети пошкоджені інфраструктурні об'єкти та навчальний заклад.
Вікна і замки самі повилітали, поламалися.
Наразі аварійно-рятувальні роботи на місці влучання ракети завершили. Росіяни точно знали, що стріляють не по якомусь військовому об'єкту, а саме по готелю. Черговий доказ злочину підтверджують самі окупанти, які виклали відео моменту влучань в готель, зафільмоване зі свого розвідувального безпілотника. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
На Херсонщині загинула людина і ще четверо постраждали, серед них дитина. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, через російські атаки пошкоджені три багатоповерхівки і майже три десятки приватних будинків. Окупанти також поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітні, культурні заклади, адмінбудівлю і церкву. І ворог вночі обстріляв також Харківщину. Там постраждали чотирнадцять людей, двоє загинули. Повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Понівечено майже дві сотні будівель, пошкоджено інфраструктурний об'єкт. В лікарні помер фельдшер екстреної медичної допомоги, який зазнав тяжких поранень напередодні. В селі Руська Лозова поранено чоловіка. Його госпіталізували, в Ку... а в Куп'янську після російського обстрілу з реактивних систем залпового вогню з-під завалів дістали тіло літньої жінки. Через нічну атаку на Дніпро загинув чоловік, повідомляє про це очільник обласної адміністрації Сергій Лисак. Ще шестеро людей зазнали поранень, знищені три автомобілі, дванадцять пошкоджені, побиті вікна в дитячому садку та приватних будинках. У глиб Росії зброєю власного виробництва Україна розробила і безпілотники, і ракети, які здатні бити на відстань у півтори тисячі кілометрів. Про це в інтерв'ю Сі Ен Ен розповів Олександр Камишин, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України.
Ми повертаємо війну туди, звідки вона прийшла. Мене дуже тішить, що ми показали всім, що у нас є далекобійна зброя, українська, на всіх етапах розробки та запуску виробництва. І вона прекрасно летить на територію Росії. Ми маємо дрони, маємо ракети, які можуть залітати у глиб Р Ф на тисячу п'ятсот кілометрів.
Безпілотники атакували аеродром у Твері на Росії. Гучні вибухи і нібито роботу П П О місцеві чули біля Мігалова, де розташоване військове летовище. Зараз там базується двісті двадцять четвертий льотний загін, літаки Іл та Ан. Про наслідки атаки розкаже Марта Шикула.
Росіянам знов тривожно, потужні вибухи не давали заснути жителям Твері. Гриміло неподалік військового аеродрому Мігалово. Поки тамтешня влада відмовчується, у місцевих пабліках здіймається паніка, бо місто атакують невідомі безпілотники. Тамтешні жителі пишуть про вибухи і роботу П В О. Російські військові намагалися збити дрони, чи то з кулеметів, чи то з автоматів, пишуть очевидці. Прогриміло на околиці Твері, неподалік Мігалова. Там розташований військовий аеродром. Нині це база двісті двадцять четвертого льотного загону і літаків Іл та Ан.
Це дуже класний результат, і ми як і дистанцію збільшуємо, так і збільшуємо кількість безпілотників, які ми застосовуємо. Тому що, чесно кажучи, не знаю, наскільки це правда, але цифри оголошуються прям шалені, там і більше ста ми можемо запускати. Тобто це той процес, який набирає обертів, саме там застосування безпілотних літальних апаратів. Їх дуже багато, різних, всі до цього підходять там з креативністю, щоб збільшувати дистанцію, щоб збільшувати ураження. І ми бачимо, що по Москві прилітає досить так суттєво по стратегічним, тобто ми не по цивільним об'єктам б'ємо, а саме по якихось військових або стратегічних об'єктах, які впливають саме на війну і, відповідно, на існування самої Москви, погіршують її якісь там економічні, військові складові. Тому це, це дуже чудово. Тут не, не потрібні якісь обмеження, тут не потрібні якісь дозволи, там ще якісь перешкоди. Це суто наша розробка, яка застосовується на наш власний розсуд, і вона найбільш ефективна з усіх.
Успішні нальоти на військові аеродроми Ерефії вже стали доброю традицією. Дрони ГУР та С Б У та інших підрозділів Сил оборони часто туди навідуються. У квітні безпілотники Служби безпеки ліквідували шість бомбардувальників у Морозовську, а нещодавно ГУР уразило дронами аеродром Саваслейка. Там знищило три військові літаки, зокрема Міг тридцять один, ще п'ять літаків пошкоджені. Марта Шикула, П'ятий канал.
Московський нафтопереробний завод призупинив роботу після удару безпілотниками в неділю. Про це повідомляє агенція Reuters. Завод «Газпромнафти» загальмував половину потужностей. Переробку сировини «Євро плюс» довелось повністю зупинити, що може свідчити про критичні пошкодження устаткування. В неділю на території заводу спалахнула пожежа. Щонайменше один трубопровід уразили дроном. Нафтопереробний завод має критичну важливість для російської столиці. ен пе зе забезпечує кожен третій проданий літр бензину у Москві. І головний постачальник газу для тамтешніх аеропортів. Небо над Вовчанськом буквально кишить дронами, але мобільно-вогневі групи завжди на посту і полюють на ворожі безпілотники навіть вночі. Більше про роботу зенітників із підрозділу «Скорпіон» в сюжеті Державної прикордонної служби.
Коли снаряд попадає в дрона, в основному то не видно, він просто тухне. Тобто повністю світло відключається від зуму. В деяких випадках може він легенький вибух бути, це коли в батареї попадає. Так він падає, в основному на землі він згорає. Почалось повномасштабне, пішов сам воєнкомат. Я командир Ем Ве Ге номер один, працюємо по повітряним цілям, в основному в нічний час доби. В основному це зала, суперками. Вони засвічуються, вони включають зум, побачимо в небі ліхтарик. Стараємося, працюємо кожну ніч почти. Дивимося, де вони літають, і ми стараємося висунутися іменно в то місце. Зробити все для знищення його. Завжди є шанс, головне не боятися стріляти. Треба працювати, і результат буде. Є, є, є. Ще одна спишка і
Сербія передасть до сорока винищувачів міг двадцять дев'ять Україні. Про це пише низка тамтешніх медіа за результатами візиту французького президента Еммануеля Макрона до цієї країни. Париж та Белград вклали великий пакет домовленостей. Вони передбачають співпрацю як у військовій, так і у цивільній галузях. Франція погодилась продати Сербії дванадцять винищувачів «Рафаль». Вартість угоди сягає майже трьох мільярдів євро. Белград натомість передасть Парижу до сорока одиниць радянських винищувачів міг двадцять дев'ять, які перебувають на озброєнні сербського війська. За даними медіа, згодом ці літаки передадуть Україні. Франція також пішла на поступки в енергетичній сфері. Вона зніме з Сербії санкції та добудує атомну електростанцію. Страйки на вулицях і тиск Вашингтона. Прем'єр-міністр Ізраїлю під тиском критики щодо долі заручників Хамасу. Ізраїльтяни поновили великі вуличні протести. Вони оголосили загальнонаціональний страйк і вимагають від уряду рішучих дій для звільнення бранців Хамасу.
Докладені зусилля влади вони вважають недостатніми, а надто на тлі новин з сектору Гази. Минулого тижня Цахал виявив в анклаві тіла шістьох людей. Всі вони були заручниками терористів від жовтня минулого року. Активісти вимагають негайно зупинити вогонь в Газі і повернути полонених. Нарікають на непоступливість уряду і відмову від пропозиції США. Вашингтон теж не змарнував нагоди дорікнути ізраїльському прем'єру. Президент Джо Байден заявив, що Ізраїль робить недостатньо для звільнення полонених. Беньямін Нетаньяху відкинув будь-яку критику і зауважив, що тиснути треба не на Ізраїль, а на терористів сектору Гази.
אז אחרי הרצח הנורא הזה?
Хамас холоднокровно вбив шістьох наших заручників. Після такого жахливого вчинку я не можу повірити, що хтось приходить і каже: «Йдіть на більші поступки, ви не серйозні у своїх намірах, а Хамас серйозний». Мені складно вірити в те, що президент Джо Байден справді це сказав.
Удар по системі Міжнародного кримінального суду та міжнародного судочинства загалом. В М З С України відреагували на візит Путіна до Монголії. Георгій Тихий, речник дипвідомства, нагадав, що Монголія ратифікувала Римський статут, і цей документ зобов'язує держави виконувати ордери Кримінального суду Гааги. Монголія натомість вимогою знехтувала, погодила візит Путіна з усіма почестями, і тим самим монгольський уряд сприяв подальшим порушенням міжнародного законодавства, наголошує речник. А тому відповідальна за злочини, які коїть Росія. Україна ж обіцяє не залишати поведінку Монголії без відповіді. Київ вже працює з партнерами, щоб покарати Улан-Батор. Офіційна частина візиту правителя Росії до Монголії почалася. Уряд тамтешній надав Путіну гарантії, що його не заарештують за міжнародним ордером. Принаймні про це повідомляла агенція Bloomberg. В Монголії Путіна зустріла чільниця тамтешнього Ем Зе Ес і почесна варта. Крім наруги над міжнародним судочинством, цілі візиту досить нечіткі, щонайменше очікують перемов у сфері економіки. Росія пообіцяє Монголії знижки на пальне за прокладання трубопроводу до Китаю. Чільник Міжнародної агенції з ядерної енергії прибув з візитом до Києва. У столиці Рафаель Гроссі проведе серію зустрічей з групою експертів. Він вже був в Міністерстві енергетики і з міністром Германом Галущенком спілкувався особисто. Це вже десятий візит чільника МАГАТЕ до України від початку Великої війни. Цього разу Гроссі виїхав одразу після відвідин Курської області Росії. В Курчатові чиновник провів інспекцію тамтешньої атомної електростанції і запевнив, що ситуація хоч і загрозлива, але контрольована.
А от Запорізька атомна електростанція зараз підключена лише до однієї української лінії електропередачі. Це сталося через учорашній обстріл ЗАЕС, повідомляє «Енергоатом». Пошкоджена одна з двох зовнішніх ліній, і якщо це станеться з другою лінією, то виникне аварійна ситуація, бо живлення втратять охолоджувальні зони реактора. Українські фахівці не можуть вирушити до ділянки із пошкодженням через високу ймовірність повторного обстрілу з боку Росії. В «Енергоатомі» зауважили, що лінію полагодять, як щойно ремонтникам дадуть гарантію безпеки. Уряд пропонує ухвалити бюджет, прорахований на неіснуючій податковій базі. І про це повідомляє лідер Європейської солідарності Петро Порошенко під час свого виступу в парламенті. Він наголосив, що ніколи за всю історію України бюджет не ухвалювали до закону про зміну оподаткування.
Хочу наголосити, що нам говорять, що у нас інфляція під контролем. двісті, понад двісті мільярдів О Г В З лише різниця позитивна. Це є грошова емісія. Грошова емісія означає, що витік такого обсягу коштів – це кардинальна і швидка зміна курсу. Це означає, що в цих умовах ціни стрибнуть, і це є податок, від якого не можна ухилитися.
Наглядова рада «Укренерго» звільнила Володимира Кудрицького із посади очільника компанії. Рішення підтримали чотири члени ради. Двоє проголосували проти. І про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. А виконувати обов'язки голови буде заступник голови правління Олексій Брехт, повідомляють ЗМІ, посилаючись на власні джерела. Також повідомляли, що Кудрицького вирішили звільнити після засідання ставки головнокомандувача. Далі цитата: через поганий захист об'єктів «Укренерго». Сам Кудрицький цю інформацію заперечує, і в себе на Фейсбуці він написав, що його звільнення не має жодного стосунку до питання захисту підстанції «Укренерго». Він наголосив, що він представив членам наглядової ради детальний звіт щодо кожного об'єкту. Проти звільнення Кудрицького виступили члени наглядової ради «Укренерго» Даніель Добені і Петер Андерсон. Вони подали заяви про дострокове припинення повноважень. Кажуть, дострокове звільнення керівника «Укренерго» є політично вмотивованим і не має підстав. Водночас, за інформацією Суспільного, міжнародні донори закликали відтермінувати відставку Кудрицького до укомплектування наглядової ради сьомим членом. Відповідний лист надіслали прем'єр-міністру Денису Шмигалю, голові Офісу президента Андрію Єрмаку, міністерці економіки Юлії Свириденко, міністру фінансів Сергію Марченку і міністру енергетики Герману Галущенку. Директор НАБУ Семен Кривонос звільнив свого першого заступника Гізо Углаву. Повідомляє про це бюро. Причиною звільнення в заяві зазначено порушення присяги держслужбовця і порушення етики. Також його звинувачують у витоках інформації з НАБУ. Нагадаю, раніше ім'я Гізо Углави фігурувало у справі Юрія Голика. За інформацією Бігус.Інфо, Всіх топ-корупціонерів попереджали про можливі обшуки або інші слідчі дії. Цю інформацію нібито поширював Гізо Углава. Колишній перший заступник написав, що буде судитися з НАБУ і наполягає на своїй невинуватості. Нестор Шуфрич фінансував Росгвардію на майже шістсот п'ятдесят тисяч рублів. Д Б Р завершило розслідування щодо проросійського депутата від забороненої партії О П З Ж і його поплічника. Далі справу передадуть до суду. Як зазначають українські ЗМІ, йдеться про Нестора Шуфрича саме. Росгвардійці охороняли його майно в окупованому Криму. Крім того, слідство закидає Шуфричу антиукраїнську діяльність у парламенті і поширення ворожої пропаганди. Чиновнику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Торік, п'ятнадцятого вересня, до нардепа завітала Служба безпеки з обшуками і виявила георгіївські стрічки, медалі і кітелі Збройних сил Р Ф. Також тоді знайшли мапу із так званою автономією для Донецької і Луганської областей. Пізніше суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.
Чинний український нардеп підтримував ідеї проросійської спрямованості. Виконуючи завдання агресорів, він робив численні публічні виступи у засобах масової інформації України та Р Ф. Депутат активно співпрацював з відомим зрадником Сівковичем у проведенні підривної діяльності на шкоду державній та інформаційній безпеці України. Крім публікацій та коментарів у ЗМІ, він регулярно подавав заздалегідь підготовлені для нього депутатські запити і звернення до державних і правоохоронних органів.
Планували диверсії по всій Україні. С Б У затримала агентурну мережу елітного підрозділу Ф С Б Росії Департаменту контррозвідувальних операцій. Групою з чотирьох осіб керував колишній нардеп з партії регіонів. Вони планували підривати шляхи Укрзалізниці, а ще збирали інформацію про українських діячів, якими цікавилися російські спецслужби. Всі підозрювані затримані, їм висувають звинувачення у державній зраді, яка передбачає довічне.
Контррозвідка та слідчі Ес Бе У викрили у Києві агентурну мережу елітного підрозділу Еф Ес Бе Ер Еф Департаменту контррозвідувальних операцій. Встановлено, що для зриву логістики сил оборони агенти планували серію підривів на шляхах Укрзалізниці. Зокрема, російська спецслужба поставила їм завдання підірвати одну із колій на Київщині. Зе Се У використовують її для переправлення техніки і особового складу у фронтові регіони.
Я обратился.
Я звернувся з проханням, що мені потрібна така штука для підриву колій, і отримав цей саморобний вибуховий пристрій за гроші у.
Ще одним завданням мережі був збір даних про українських діячів, які цікавили російську спецслужбу. Зокрема, ворог намагався отримати дані про місця проживання та відвідування, графік дня та коло спілкування певних осіб.
У столиці тимчасово погіршилася якість повітря, повідомляють в Київській міській державній адміністрації. Причина – пожежі на торфовищах Броварського району. Палають понад п'ятнадцять гектарів. Рятувальники працюють над ліквідацією займань. Мешканцям Києва радять закрити вікна і уникати прогулянок вулицями.
П'ятий день Паралімпіади в Парижі приніс Україні вісім медалей. Дві з них – це золото, два срібла і чотири бронзи. Україна завоювала медалі з плавання і легкої атлетики. Від початку Паралімпіади наша держава здобула понад три десятки нагород. В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку перейдемо до розмовних студій.